Штатна чисельність дільничних офіцерів поліції по місту Шостка є десять осіб. На даний час одна особа у нас не укомплектована. Також місто у нас розділено на сім дільниць, які представляють дільничні офіцери поліції.
Обслуговую центральний мікрорайон міста Шостка. За звітній період дві тисячі двадцять четвертого року мною було особисто розкрито дев'ять злочинів: це крадіжки, шахрайство, невиконання громадських робіт. Також складалися адміністративні протоколи за різними фактами, а саме вділяється увага домашньому насильству, дрібним крадіжкам.
Допомога, яка вам потрібна?
Нехватка у нас того йде, що транспорту. От у дільничих по Шостці немає транспорту.
Взагалі ні одного транспорту немає.
Один є дев'ятка на всіх.
Один на, один на сектор. Якщо ми там до-, затримали особу, о, в парку, ми її ведемо пішки.
Обслуговую на даний час тридцять другий мікрорайон та Локацький мікрорайон. Мікрорайони мають немалу територію. От. На дільниці, ну, проводиться профілактична робота.
А от коли ракета прилетіла в Локотський мікрорайон, ви коли туди прибули?
Люди, ну, звертались, телефонували особисто на мобільний телефон, цікавились нагальними питаннями, куди звертатись е, з приводу пошкоджень, що саме потрібно робити, які потрібно документи. Проводилась, ну, реєстрація подій через лінію сто два.
Допомагайте цій сім'ї, якщо якісь запитання є від нас, то ми, ми там включили через Дію і, і таке інше, матеріальну допомогу, але <clears throat> все одно там постраждали, ну, надзвичайно багато втрат.
Обслуговую територію Садового мікрорайону. За звітний період, а саме за дві тисячі двадцять четвертий рік, мною особисто було розкрито дев'ять кримінальних правопорушень, серед яких це вчинення крадіжок, вчинення домашнього насильства, спричинення тілесних ушкоджень. Також за цей період мною було виявлено дев'яносто одне адміністративне правопорушення. Важливе питання, що на території Садового мікрорайону перевірка власників зброї була та відбувається постійно. Це питання на сьогоднішній день досить актуальне.
Яке основне сховище в вашому мікрорайоні, яким можна користуватися людьми?
Це у нас, де знаходиться школа номер дев'ять, також це Д П Т Н З Ш В П У місто Шостка.
На даний час обслуговую Свемівський мікрорайон міста Шостка. Хочу попросити людей думати про власну безпеку, звертати увагу на те, що останнім часом, коли відключаю, відбувається відключення світла, бувають люди, які крадуть всякі автомати в під'їздах, тому будьте обачніші. Також хочу звернутися до керівництва нашої громади. Проблемка безпритульних собак, які там уже декілька разів покусали людей, однак, як ми знаємо, що поки офіційно у нас якогось приюту немає.
Ну, є місто передержування, але це проблема є. Особливо впереді весна, вона загостриться іще більше.
Перебуваю трохи менше року.
на, на своїй посаді. Співпрацюю з постійним особовим складом, перевіряю місцевих мешканців, ознайомлюсь з територією своєю, обслуговую будівельний мікрорайон. Це вулиця Свободи, Знаменська, Миру. Зробив вже сім розкриттів, багато виявив адміністративних правопорушень, протоколів. Співпрацюю з іншими підрозділами, службами та набираюсь опиту.
Я розраховую, що ви будете продовжувати плідно працювати. Ми подумаємо, як підтримати матеріальну базу з вашим керівництвом. Спільно з ними пошукаємо варіанти, як допомогти.